Всі знають звичайний Наполеон, а ми зробимо шоколадний з вишнею. Готуємо. На початку висипаємо борошно, де будемо вимішувати. Я буду вимішувати це на столі. Зараз поясню, чому саме на столі. Масло у мене з морозилки. Тобто я попередньо достала його з холодильника, порізала на такі кубики і поклала в морозилку, поки я готувала всі остальні інгредієнти. Тому що воно повинно бути дуже холодним. І всі інгредієнти повинні бути холодними. Також, бачите, водичка у мене з льодом. Поки я тут буду замішувати, вона у мене буде якраз холодненька. І що далі ми робимо? Стараємося перебити, порубати це все в крихту. Це можна робити руками, якщо у вас холодні руки. Я навіть працюю в рукавичках, тому що щоб температура від рук не передавалася тісту. І так перебиваємо або ножиком, або таким шпательком в крихту.
Можна два шпателька взяти.
Можна і два взяти, буде швидше. Нам потрібно просто перебити в крихту. Якщо ми будемо це робити руками, то наше масло потане. А нам потрібно саме холод. Можна навіть ножиком, якщо нема шпательків, такими рухами. Туди-сюди. І ідеально перебивається. Якщо є комбайн, робите це все в комбайн, буде набагато швидше. Але я хотіла показати, як це можна зробити без комбайну.
А що, комбайн розіб'є?
Так, комбайн розіб'є. Берете насадку, якщо знаєте, є вінчик, а є вінчик з двома такими, двома.
Чи трьома?
Ну, він по дві, у нього такі спіральки двойні. Не те, що тісто замішує, а та, що для середня.
Середня, коротше.
От у нею <laughs> проб'єте. Перебили на більш-менш крихта, бачите, що немає великих шматочків масла. Всипаємо какао і сіль. І ще разок легенько перемішуємо. Ну, якраз те, що мало дорубається, і об'єднаємо. Об'єднали какао і тепер робимо тут таку ямочку, вливаємо водичку холодну, бачите, ще лід трішечки залишився у мене. І жовточки.
Курячих яєчок.
І тепер швиденько замішуємо тісто. Спочатку я по краях беру, ай, витекло, все-таки витекло. Хотіла, щоб не витекло, а воно витекло.
Я оце згадую, бабушка, коли робила тісто, вона використовувала качині яйця в тісто.
Ну, якщо,
Досить часто.
я так розумію, якщо був дефіцит курячих, то можна і качині використовувати.
Ну, або щоб не викидати куди.
Качині.
Я стараюся поменше контакту з руками. І зараз нам потрібно не вимішувати, а просто як зібрати в комочок його, щоб у нас об'єдналося і вся маса стала однорідна. Зараз я вже руками його зберу. Вимішали тісто. В кінці я продовжила ручками, щоб сформувати такі, як ковбаску. Бачите, в мене ще залишилися сліди масла там, там. Це так і потрібно. Тепер ділимо, якщо хочете, тортик діаметром двадцять сантиметрів, тобто маленький, але високий, то ділите на десять частин. Я хочу трошечки більший, але нижчий. Ну, не люблю я високі торти. Я буду ділити на вісім частин. Я зважила попередньо, в мене по сто десять грам. І ділимо на вісім частинок. Далі кожен шматочок я як трішечки приплюсну, отак, щоб мені потім легше було його розкатувати. І як котлетки, бургери.
Котлетка.
<laughs> І викладаю на дощечку, яку ми зможемо покласти в холодильник.
В морозилку чи в холодильник?
І в холодильник. І тісто ми залишимо мінімум на чотири години. Чому? Тому що за цей час клейковина трішки послабиться, яка є в борошні, і воно при випіканні не буде сильно збігатись. Тобто ти наче розкатав великий коржик, а він спікся і він став такий. Тобто це потрібно для того, щоб всі процеси стабілізувалися і почали працювати. Він при розкатці він візьме, роз'єднається масло, розійдеться і буде все як потрібно. Тому не переживайте, не потрібно вимішувати повністю, щоб масло війшло. Далі накриваємо плівочкою і ховаємо в холодильничок. Такий, наче довгий процес виготовлення, але він того вартий. Все залишаємо в холодильнику мінімум на чотири години, краще на шість, але чотири години вистачить. Все, ховаємо, хай відпочиває. Тим часом приготуємо крем і саму прослойку. Прослойка буде з вишень. Беремо морожені вишні без кісточок. Я відразу додаю цукор і крохмаль. Перемішую і нагріваю до закипання, щоб наші вишеньки загусли. Якби проварюємо. Будемо використовувати лише вишеньки, тому оцей сік, що тут є, він нам не заважає, він просто у нас залишиться.
Він загустіє же ж.
Так, він загустіє, можна його такими шматочками положити, але я зазвичай використовую лише вишеньки, а це вже в мене дітки з'їдають. Згадала, коли ми робили тісто, то воду змішуйте з горілкою або з якимось алкоголем. При випіканні він випарується, але він потрібен для ефективних бульбашок і повітряності. Я забула сказати, вибачайте.
В описі під відео буде.
В описі під відео в рецепті воно буде, щоб ви потім не питали, а там є, а ви не додавали. Я додала, тільки я додала відразу водичку.
Та хай питають, що там.
Все зрозуміло було. Дивіться, почало закипати, колір змінився з мутного на красивий такий, як глянцевий.
Яскравий.
Тепер чуть-чуть помішуємо, щоб чуть-чуть загустіло. Буквально півхвилинки вистачить, тому що при остиванні воно ще загусне. Вимикаємо і додаємо ром. Ром або коньяк, або амаретто. Один із видів алкоголю. Також він під дією температури, тому що зараз гаряче дуже, він весь алкоголь вийде, але залишиться приємний аромат.
Тепер зрозуміло, що ти про горілку згадала.
Так, бо я побачила, що тут ром є. Все. Наша прослоєчка з вишень готова. Ми її перекладаємо в мисочку, в тарілочку, накриваємо плівочкою в контакт і залишаємо, щоб хай відпочиває, чекає своєї черги. А зараз приготуємо сам крем. Спочатку яєчка об'єднуємо з цукром і е, крохмалем кукурудзяним. Я згадала, як він називається. Далі об'єднаємо все з молочком і будемо прогрівати, щоб закипіло. Тобто стандартний заварний крем, але ми його зробимо нестандартним. Зараз додаємо цукор і крохмаль. Об'єднуємо. Далі в каструльку вливаємо молочко. Молочко у мене холодне. І я додаю наш цукор з яєчками і з крохмалем одразу. Можна, звичайно, підігріти молоко, а потім поступово додавати. Для мене це довше і можуть з'явитися грудочки. Тому я змішую одразу холодним і варимо як манну кашу. Далеко не тікаємо, помішуємо до появи перших бульбашок. І також попередньо я замочила желатин. У мене листовий, якщо звичайний, то просто додаєте водички і замочуєте, пропорції під відео будуть.
А коли його кидати? Коли закипить?
Коли появляться перші бульбашки, тільки тоді ми додамо желатин, шоколад і масло. І це буде ще не весь крем. Тільки крем загус, додаємо желатин і розчиняємо його. Також відразу можна додати масло і шоколад. Я шоколаду додавала менше, тому що в мене молочний, а не чорний. Чорний, оказується, весь з'їли. <laughs> Тому додала трішечки менше.
То сюди краще чорний шоколад.
Чорний. Краще чорний. І об'єднуємо. До однорідності я його проб'ю блендером. Мені так хочеться. Все, така консистенція мені більше подобається. Це просто за те, що маса з крохмалем і яєчками, вона була занадто густою. Трошки, може, переварила. Але це не впливає. Тому якщо у вас така ситуація сталася, пробили блендером Добились ідеальної красивої консистенції. Тепер під плівочку і також охолоджуємо. Охолоджуємо спочатку при кімнатній температурі, далі ховаємо в холодильничок також на чотири години.
Я оце щойно подумав, це ж його можна в тарілочку насипати і буде просто десертик.
Так, і буде десерт, і буде десерт, і буде десерт. Шоколадний молочний десерт, як варіант.
Да.
Пройшло чотири години, будемо розкатувати наші коржики. Я буду це робити між двох листів пергаменту, оскільки потрібно розкатати дуже тоненько, і він може прилипати. Щоб попросити собі життя, навіщо його ускладнювати? Два листа пергамента. Зверху трішечки присипаємо борошном і розкатуємо. На початку я ручками приминаю, щоб воно хоч трішечки почало працювати. І далі розкатую. Розкатувати будемо більшим за діаметром, чим потрібно. Я подивилася, все-таки двадцять це багато. <laughs> І я використовую таке кільце. Якщо немає, тоді тарілочкою і ножиком будемо обрізати. І я розкатую діаметром більше на сантиметр мінімум, як саме кільце. Тобто та форма і розмір тортика, який ви хочете. У мене тут двадцять. Тобто я буду розкатувати наш шматочок чуть-чуть більшим. Я зараз все покажу. Розкатуємо його, приминаємо, тому що він з холодильника холодненький, і катаємо. Між двома пергаментами це дуже легко робити, тому що нічого не липне ні до чого. Ось, бачите, до якого розміру я розкатала. Чуть-чуть більший за сам діаметр, який я буду використовувати. Далі я знімаю пергаментний папір. Чому ми посипали? Щоб він легко знімався борошном, бо якщо не посипати, то тоді буде важче зніматися. І оцей же ж пергамент я буду використовувати для наступного коржика. Далі я посипаю цукром, можна звичайним білим, але я використовую коричневий цукор, тросниковий, для легкої карамельки. І тоді, коли будемо збирати сам тортик і викладемо на нього крем, то вийде така легка карамельна скоринка. Це такий лайфхак колись побачила, спробувала, мені дуже сподобалось. Коржі не так розмокають. І обов'язково наколюємо виделочкою, щоб у нас не були пузирі. І духовочка підігрівається на сто дев'яносто градусів і випікаємо при ста дев'яноста градусах. Якраз у мене коржик спікся. Я використовую таку дощечку, щоб легко витягнути і не поламати, тому що він дуже ніжний і крихкий.
І не поламати.
Це я витягла, а наступний закладаю. І хай печеться. Тепер цей я обріжу. Я ставлю формочку, або якщо ви будете тарілочку, то обрізаєте по краях, а я просто вдавлюю.
І в мене ідеальна рівненька формочка вийшла.
А це він трошки збігся тут, да? Що такі тонкі круги?
Звичайно, він збігається.
Угу.
Не так збігається, якби ми його не витримували в холодильнику, але все рівно він збігається. І перекладаю до наступного вже коржика. А оці обрізки нам підуть на посипочку. Я спробувала, вони такі ніжні, такі смачні. Просто тають в роті, дуже смачні. І так повторюємо з усіма нашими коржиками. Випікаємо хвилин вісім, тому що по них дуже важко орієнтуватися, тому що вони коричневі з какао, тому приблизно засікайте вісім хвилин і щоб вони не підгоріли.
Використовуєте таймер.
По таймеру я орієнтуюся вже по кольору, тому що ну, не перший раз готую, але якщо, ну важко, правда, важко, коли вони коричневі. <laughs> Головне не спаліть. Ну що, доробляємо наш крем. Беремо вершки охолоджені і взбиваємо їх до легких піків. Дивіться, ось до такого стану я їх збила. Головне не перезбивати, бо вони тоді можуть розслоїтися. Тому краще не дозбивати, бо зараз ми будемо змішувати його з нашою масою поступово і будемо ще дозбивати. Спочатку додаю потрішки, обороти на блендері з вінчиком зменшуємо і помаленьку взбиваємо. Об'єднуємо. Трішки ввели, об'єднали і знову вводимо. Трішки, потрішки, поступово,
Не спіша.
щоб у нас крем не розслоївся. Ось такий крем у нас вийшов. Така консистенція, бачите, рівномірний, гладенький, кайфовий. При охолодженні ще застине. І зараз будемо змащувати. Викладаємо шар крему на корж і розрівнюємо. Крема багатенько, тому шар буде немаленький крему, щоб у нас вийшов смачний тортик.
І по факту торт так получиться і височенький.
Ну так, завдяки
Крему, вишням.
крему, вишеньки. Тобто ми викладаємо шар крему, такий, бачите, немаленький. До самих країв я не доходжу, тому що я буду викладати, і він ще трішки трамбується. Бачите, в мене буквально по кілька міліметрів по краях залишилось. Тепер зверху я викладаю хаотичним порядком вишеньки. Там, там десь покидала. Бачите, саму рідину я стараюся не брати, а залишати її в ложечки.
Хоча вона вже трохи і підгусла, ця рідина, дивлюся.
Підгусла так. Але, скажімо, нам не потрібна зайва рідина.
І так робимо з усіма.
Далі викладаємо наступний. Будьте дуже обережні, тому що коржі дуже і дуже ніжні. Викладаємо, трішечки прижимаємо і покриваємо наступний шар. До останнього. Останній просто покриваємо кремом, без е, уже вишеньок. І так повторюємо.
Ну, хіба що захоче хтось для прикраси, але
Ну так.
не факт, що буде удобно їсти потім.
Крем вийшов дуже смачний. Як чоловік зауважив, що його можна навіть в еклери додавати. Помастивши зверху, обмащуємо краї. Я один корж оставила, так як у мене не вистачило крему, начебто багато крему, а мені не вистачило.
Та й висота вже така, що буде неудобно їсти.
І висота вже така, що, що для мене це вже високий. І обмащуємо краї.
Я б сказав, що з них два можна зробити.
А, а ти говорив взагалі, щоб я зробила подвійну порцію, бо думаю, що маленький вийде. А подивіться на оці коржі, які вони вийшли слоєні. Бачите? Яка краса.
І ніжні такі.
Вони ніжні,
Вони пропитаються однозначно.
ніжні і працюйте з ними дуже обережно, тому що вони прямо в руках ламаються. Обмащуємо краї і посипемо їх зверху цією ж крихтою.
Мені здається, буде удобніше шпателем це, що для тіста.
Можливо, я вже не хочу пачкати.
По висоті він кращий. І крем дуже смачний. Ми тут облизували все, що тільки можна.
І не тільки чоловік, <laughs> і діти також. Зверху обсипаємо крихтою.
Тільки її спочатку треба зробити, так?
Робимо.
Да?
Так, зробимо. Воно елементарно робиться. Але подивіться на ці слої, це просто щось. Зверху обсипаємо, чи тільки знизу.
По боках.
<laughs> По боках.
Починай з, по- з боків, а потім побачимо.
Обсипаємо крихтою. Я отак проходжуся по краях, і як трішечки прижимаю. Лишню крихту я забираю. Як взяла жменьку і прижала.
Що прилипло, то треба, да?
Так, що прилипло, то хай там і тримається. Отак. А, а решту забираю. Перед цим бортики я протерла паперовим рушничком,
Зайвий крем весь забрала.
щоб я могла спокійно витирати тут бортики. Звичайний Наполеон куштували всі, а це шоколадний Наполеон. Ще й з вишнею. Зверху також я посипаю крихтою, вирішила.
То снідати ми вже ним зможемо?
Так, на ніч ставимо в холодильник хоча б на дванадцять годин. Хто любить крихкий варіант, Ну, він і так буде, він не буде занадто такий, як жаба. То можна на годин шість, щоб він стабілізувався.
Ну, як зараз одинадцять, то значить на сніданок не вийде. Будемо обідати ним. <laughs>
Не вийде, відзнімемо.
Да.
Де бачите якісь пробіли, то можна ще раз так само повторити, як прижимати.
Мені якось хочеться його зверху ще прижати, чи він сам сядеться потім.
Він сядеться, бо як зараз почну прижимати, крем почне вилазити між коржами. Тому не треба. Зараз в холодильнику він все, все, все буде так, як треба. Все, відправляємо в холодильник на ніч і будемо смакувати.
Завтра.
Завтра, завтра. Не судіть строго, я не професійний кондитер, але я запевняю, що це дуже і дуже смачно. Все, в холодильник і чекаємо.
Невже прийшов час куштувати?
Нарізаємо. Ріжеться дуже добре. Цікаво, який розріз буде. Стаємо. Дивіться, яка краса.
Ну тут коржів нема, тільки крем. <laughs>
Ні, коржі є, тому що коли я нарізала, то чувствувати було легкий хрускіт. А така краса в нас вийшла. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І спробуйте цей неймовірний шедевр. Яка ось зараз Наполеон шоколадний в тренді. Тому готуйте і смакуйте. Всім смачного!